Ви лише погляньте, яку неймовірну красу створює природа. Троянди, королеви квітів, різноманітні кольори та відтінки, краса. Ці троянди просто неймовірні. Їхні яскраві кольори та ніжні пелюстки створюють атмосферу романтики та краси. Аромат цих квітів наповнює повітря солодкими пахощами, солодкими нотками, даруючи відчуття спокою та гармонії. Вони схожі на маленькі сонечка, що розквітли в саду. І я вважаю, неодмінно піднімуть настрій моїм підписницям. Отже, мої дорогі підписниці та глядачки, нехай ці троянди будуть для вас віртуальним дарунком. Вітання з Хмельниччини, друзі! Продовження теми квітів. Сьогоднішнє відео присвячене ось такому стелажу, теж для квітів. Я отримав таке замовлення і хочу показати, що з цього вийшло. Зразу покажу розміри, потім камеру пересуну трошки ближче, щоб детальніше оглянути. Отже, загальна висота дев'ятсот п'ятдесят міліметрів, ширина п'ятсот п'ятдесят та довжина сімсот міліметрів. Зараз я візьму камеру трошки ближче та покажу, з чого виготовлена вона і е, скільки пішло деталей та загальні розміри і окремі розміри кожного ящичка. Можливо, комусь знадобиться для дому, для квітів, замовить дружина, і ви, мужики, зможете це легко повторити. Отже, дивимось розміри. тринадцяте червня, а таке відчуття, ніби середина березня. Вітер, холодно. Але то нехай. Отже, загалом на виготовлення ось такого стелажа у мене пішло шістдесят п'ять деталей. Це вісімнадцять планок ось таких розміром п'ятсот на сорок і на десять міліметрів. вісімнадцять планок, відповідно, таких коротших двісті двадцять міліметрів на сорок і на десять міліметрів. дванадцять брусочків Ось таких кріплення всередині розміром двісті на п'ятнадцять та на п'ятнадцять міліметрів, шість брусочків всередині ящичка понизу для того, щоб добре було кріпити М Д Ф знизу, розміром чотириста шістдесят п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів та шість брусочків теж понизу по бокам розміром сто шістдесят на п'ятнадцять та на п'ятнадцять міліметрів. Дві планки ось таких розміром тисяча сто на сорок на п'ятнадцять міліметрів. Дві планки задніх розмір дев'ятсот п'ятдесят на сорок та на п'ятнадцять міліметрів. І одна поперечина, е, між задніми планками розміром п'ятсот двадцять на п'ятдесят і на двадцять міліметрів. Загалом виходить ось така конструкція. А ящики, внутрішній розмір п'ятсот міліметрів, глибина його двісті міліметрів і двісті міліметрів ширина. Кому потрібно ось така річ, досить легко її повторити. Ну, звісно ж, потрібні інструменти для цього. Виготовлена з сосни, досить таки суха сосна, конструкція легка, а в той же час міцна. Кріплення нейлером, пневмомолотком, різними довжинами гвіздочків. І також планки для міцності закріпив ще саморізами в деяких місцях. Беріть таку конструкцію на замітку, будуть дуже гарно виглядати у ній розміщені квіти. А ось чим я користувався, якою указкою показував вам. Це антена з якогось приймача, телескопічна, виходить, ось така. І вказівник використовую як вказівник, і в той же час, якщо якісь дрібні деталі падають кудись, сюди я прикріпив неодимовий магнит. І от легко з якихось труднодоступних місць витягувати, чи то десь ключ невеликий впав. Ну, загалом сімнадцять дев'ятнадцять ключ цей магніт піднімає легко, хоча він і дуже маленький.
Це вже я виготовляю не перший стелаж. Ось зараз будуть декілька фотографій. Можете подивитися, як виглядає вже готовий виріб, розміщений в одному з квіткових магазинів Хмельниччини, прямо в Хмельницькому. Ось дивіться, як чудово розміщуються, гарно на них виглядають вазони, квіти. Інколи буває різне трапляється. Хтось попросив зробити, а інший не хоче. І в такому випадку можна і ось таку річ подарувати. Це індивідуальне замовлення. Теж сьогодні поїде до міста Гданськ в Польщі. Губозакаточна машинка. Ну, тут для Максона. Загалом може бути будь-який напис, будь-якою мовою, окрім однієї мови. Ви розумієте, яку я маю на увазі. На е, звичайній машинці написано губозакаточна машинка Г З М один. А якщо індивідуально, можна зробити будь-який напис. До речі, скоро буде повний огляд таких губозакаточних машинок на моєму каналі і буде розіграш однієї з них. Тобто один з підписників чи підписниць отримує абсолютно безкоштовно від мене ось таку машинку. Для того, щоб не пропустити відео, в якому буде розіграш, я рекомендую підписатися на канал, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ну, а ми зустрінемося з вами в наступному відео. Ось збоку є посилання, де я розповідаю у вітальному відео каналу про вироби, які я виготовляю. Можете переглянути та, якщо потрібно, звертайтесь. До нових зустрічей! Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.